Зразу, зразу, зразу. Стант убиває? Ми? Дьортери? Ні, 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 ми стрітери. Все, чиназис, їдемо на тренувачку. Тільки виїхав, уже дощ почався. Вау. Це я удачно поїхав. Так, я то бачив, що по погоді дощ показувало, але не думав, що він так рано почнеться. Думаю, я до лісу успію доїхати, а там вже побачимо. Ой. Ех. О. Трошки задовбує своїм ходом добиратися до спота. Фух. Бо все-таки вісімнадцять років це вже возраст. Опа, от і добро пожаловать в американку. Оу, слабий закрут. В коліно вдарив. Рулем. А. А це я навіть в защиті. А що буде без? Це буде дуже довго.
Сучка. Опять руль уйшов. Щось мені не вистачає висоти, закруту і мозгів. Повний комплект.
Абаюмба.
Мокро, диви, диви. Ванеті на слік. Не, ну просто получилось, це вже вважається. Ох.
Пускай.
Зразу, зразу, зразу. Чувак! Чувак! Щось воно все. Блядь! А! Чувак, воно не тормозить. Ой, ой, бля. Ау, ау.
Бля, а я хочу цей слайд хуйовий.
А ну що, дай я слайдону. А!
Да, ти маленький, чи тупий? Бля, ну так.
Тих, тих, стріт, тут стріт катають.
Братан! Так убиває, ти розумієш, що не треба стантіть.
Стант убиває?
Я не стану.
Та ти стантив, я бачу.
Ну да.
Во.
Значить, ти стантер. Ми стрітери.
Не.
Стрітери — це вищий уровень просто.
Ведет, да.
Ми? Дьортери? Ні, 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 ми стрітери. А він, а він взагалі. Чувак, дивися, як професіонали це роблять. Ай, ні, забийся.
Скільки піде? А фейк?
Та підожди щось.
О! Ось. Чувак на камінь.
Его можешь прямо кидать.
А ні, що ти мене на... Мені вісімнадцять, мене як закриють в тюрмі, то... Давай, ти неповноцінний, ти можеш...
Ага, блядь, он, он говорит, сука, я там одному чуваку, сука, помогаю на американке, немного задержался, сейчас будешь.
Я помогал дёр первый прыгать.
Долбоеб, ты сказал, немного задер... задержался, так сколько ты, блядь, на несколько часов
Ну я задержался.
Фу.
задержался?
О. Вона слайд. А. Алкап.
А що ти перекрутив?
Отак? Ну, приземку це треба ще розчитати, длину, це все.
Ну да, слово Ваня брутальчик. Ви що лайк мені поставила, прикольно.
Тільки спомнив, що моя цепочка не розклюпувалась уже давно. І на тобі таке. Зараз на степапчику буду питатися всаджувати якісь дабл трюки. Коротше, зв'язку трюків, які я вмію, буду їх ставити. Так, п'ятихвилинний перекурчик і потім знов пригать. Питатися щось робити. Поки, со... Поки сонце ще світить. Бо воно сяде скоро вже. Попригаю поки що від першого лиця. О! Руку слабо спустив, ну ладно.
Ні, ну маленький іксап був і тейблтоп. Ай, блядь. Поімітував катання на степапі. Тепер хочу піти на столик, там віпчик учить. Ну, трошечки там посидить. Таке ноухенди. Таке все. Все, дивіться, через місяць сажу телвіпчик. <laughs> Я отак покаталась в ліску. Може, на плазу ще зганяю ще. Там стріта дам, може. Якщо цепка не розірветься. Різки є.
О, отлично!